Я собрала свою коробочку в сторону и на этом все.
Ми є. Пішли.
Без всяких.
Вступом. Коли вступить закон, ви маєте
Вам тоже счастливо, удачи, но честно работайте. Честно работайте.
Ми чули, ми приїхали, ми доїжджали.
вам прийдеться платити штраф державі.
Вареник.
Ми просто вас
Вареник.
Хай мені держава мой труд оплатить.
Не відвертайтесь від людей, спілкуйтесь. Пішли.
Ви же понимаете, люба держава мені хай.
Будь ласка, я залишаю. Я залишаю тут двох співробітників, вони з вами поспілкуються.
Ну, нехай знімає, що мені тисячу раз. Я що, бандитка или що? Хай знімає, як йому так інтересно.
Послухайте, я вам відповіла на ваше питання, що вам робити, де вам заробляти. Є стихійний ринок, є стихійний санкціонований ринок.
Я завтра піду за розрішення, я піду.
Ось на ньому ви маєте право торгувати.
Гонили ще, шлангами обливали водою людей.
Будь ласка, тут неподалеко житній ринок знаходиться. Житній ринок, там ви маєте право торгувати. Там є свої права, правила і так далі. Тут ви не маєте права торгувати.
Такі ж права, як були,
Тут заборонена
А якщо на
так і є.
торгівля.
ринку їх ганяють, то що їй робити тоді?
Вони повинні тоді там розбиратися, але тут торгувати не можна. Вони дзвонять в 102, що їм
Вони мають тоді право викликати поліцію.
Взагалі, да, то робиться так.
забороняють.
Йдеться у налогову, оформляється, я говорю, оформляється ліцензія і тоді торгуйте собі хоч до рана.
Тим більше, вона торгує цигарками. Ви розумієте?
А хто ж її дає? Вони дають їм,
Ви самі йдете, оформляєте собі ліцензію на дозвіл сигарет.
У мене забрали розрішення.
Хто забрав?
Ми для того тут і є, щоб ніхто
Забрали.
Чекайте, чекайте, давайте вияснимо з цього, хто забрав.
нікому нічого не давав. Ви розумієте?
Хто забрав?
Хто забрав?
Да.
Єврейка, этого Тараканов був при райисполкомі тоді. Тараканов ще.
Йдеться мова, хто у вас забрав дозвіл? Хто? На якому основанні пред'яви були забирати?
Прийшли і забрали. Контейнер мій тут стояв, забрали контейнер.
Ну, так було тоді.
У мене обикновенний контейнер.
Слухайте, ми для цього тут і робимо, для того, щоб ніхто нікому на лапи не давав.
Значить, для цього поліція, щоб
Ви розумієте, якщо б я була такою, як минула міліція, я би зараз до вас підійшла, ви б мені 20 гривень дали, і я б сказала, добре, торгуйте, і пішла б далі. Я цього не роблю, я хочу, щоб тут був порядок.
А ви знаєте, що на міліцію і не треба, ви самі міліція, і на міліцію не треба нарікати так. Є подлі, є, але не всі. Нельзя всіх рівняти, нельзя всіх рівняти.
Це моя територія, я хочу, щоб тут був порядок. Ви розумієте?
І такого немає, немає. То же саме гонили нас, як барбоси, і бігали, і судили, і забіграли.
Вас знали для чого? Вас знали? Для того, щоб ви дали щось.
Ніхто нічого, мене не з чого завдавати. Я заробляю на кульок молока і на пол української 30-40 гривень. Я з протягнутою рукою там більше зароблю, но стидно, бо я проработала, чесно, 48 лет і 7 місяців.
І мені дають 1200 пенсії. За цю пенсію можу я прожити? А зараз підняли квартири, підняли все. Мене пенсії не вистачає оплатити на воду, за квартиру, за все.
Якщо, слухайте, якщо всі так будуть торгувати,
Подала субсидію, так як з першого числа. І що у мене субсидії? Нету. Немає. Оце субсидію получу і пойду до Кличка. І пусть хай розбирається Кличко. Закони легше там говорить, то уберите. Дай людям жить, честным людям, работягам, которые войну, которые после войны, разрухи ці на наших плечах, которые я носила носилки, асфальт, и все достроили, устанавливали, и садики, и все, и за наши выходные, и за все. Вы же не знаете, а мы, таким наш возраст, этот Киев, это все бомбежку, это все на наших плечах було. І ми встраювали, і не требували. Забирали у нас і прогресивки, забирали на вихідні дні, ми ходили, строїли садики для будущих дітей. Я ще молода я була. Але я таскала все, так як усі ходили, колективом робили. А зараз всі позабирали даром наші депутати.
навіщо ви торгуєте цигарками?
Тому що я жити хочу, в мене нема на життя.
То є товар, на який не треба ліцензія.
Немає на життя. Я стою з протягнутою рукою.
Послухайте мене, є товар, на який не треба ліцензія. Йдіть на ринок і торгуйте.
Нехай мені вернуть моє розрішення, хай вернуть моє.
Ви торгуєте
Здесь, на це місце. У мене розрішення було. Пусть установить моє розрішення.
в забороненому місці цигарками, ви їх продаєте неповнолітнім.
Вот і все. І ніхто, ви докажіть, що я продаю хоч одному, а я вам тисячу людей поставлю, що я борюся з тим. І мене контролювали і з міліції, і з юстиції, і з райисполкома, і підсилали до мене всі.
Ви розумієте, що по закону має бути ліцензія на продаж цигарок.
Но ніколи я, то, що ви зараз говорите, що... Скажіть, пожалуйста, де є справедливість, де є чесність, хто ворує? От хто ворує? Я ворую, я воровала народ, мене забрали збереження, то, що я на смерть говорила, ложила, доробила в молоді годи. Хто ворує, хто кого обворував? Хто? Зачем вони мені вопроси ці я задає?
Хіба вони вас обікрали?
Так нехай не мені не задають вопроси ці, я не воровка і мені нічого.
Хіба вони на службі?
Вони на службі, я до їх не маю ніякого діла.
Шановні, вони на службі. І у них служба така, тому що вони мають закон дотримуватися.
Я до них ніякого діла не маю. Дотримай, я вбрала. Вони сказали замечання, я ушла.
Хорошо.
Ну і все. А мені вопроси лишні, це я ні к чому. Хай ще проживуть жизнь ту, що котору я прожила.
Дивіться, і на 101 раз це буде правда, що
Он у кіоски.
Як мені її допомогти?
торгувати треба на ринку.
Мені її цигарки занести на ринок?
І на 102-й це буде правда, що торгувати треба на ринку, правда?
Ну правильно.
То що ж захищати, коли ми показуємо приклад дітям неправильний, що ми можемо стати робити, що нам хочеться, але ж це неправильно.
Нам не хочеться, мені хочеться сюди йти. Якщо б бачили, як я приходжу, скільки раз мене скоро забирала. Я йду на вулиці, забираю скоро.
Вражає, люди привітні. Дуже, дуже всі чекали на нас, насправді. Я думала, що буде навпаки. Всі фотографуються, всі бажають доброго ранку, до гарної служби, менше правопорушень. Ну, взагалі дуже приємно. Дуже приємно. Я, звісно, не сподівалася, що так буде. Взагалі, от дуже багато бабушек стареньких, яким нема на що жити, але ж закон є закон, він один на всіх. Я з цим нічого не можу зробити. Я виконую свою роботу. Хочу, щоб було чисто у нас, але ж, ну, ці ринки, вони забруднюють. І це ж тут туристи гуляють, це ж центр. Хочеться, щоб було дуже добре, ну, враження про місто, а вони тільки забруднюють все. Є санкціоновані ринки, на яких можна торгувати. Чому не піти туди і там не торгувати, там, де це належно. По-перше, дуже хочеться, щоб мною пишалися мої діти. От. По-друге, я хочу, щоб був порядок. Хочу, щоб був порядок. Ну, наприклад, є такі ситуації, наприклад, куріння на зупинках. В межах 50 метрів не можна курити. Якщо я робила зауваження в цивільному вбранні, робила зауваження, то мені казали, що ти тут це саме, умничаєш, не нравится, отходи і там диши свіжим воздухом. Вот. То зараз люди вже реагують, вони вже не дозволяють мені такого казати. А я до цього дуже скептично відношусь, до паління в громадських місцях.